Різдвяний піст розпочався 15 листопада і триватиме 40 днів. Чи почали містяни обмежувати себе у харчуванні?
Ні, не дотримуюсь.
Чому?
Ніколи не дотримувалася і <laughs> чомусь не дотримуюсь. Ну, це моє таке переконання.
Дотримуюсь.
А скажіть саме, від чого відмовилися?
Як від чого? Від жирного. А так все їм. Я так на дієті, бо в мене проблеми з цим, ну, з желудком.
Я ні, <laughs> не дотримуюсь.
Чому?
Бо не знаю, <laughs> просто не дотримуюсь. Ні.
Чому?
Атеїст.
Не вдається мені.
Чому?
Ну, за станом здоров'я.
Не дуже дотримуюся. Це вже в моїх руках <laughs> нема що дотримуватися. Вибачте, діти.
А взагалі колись постили?
Колись постила.
Ще поки не почали, ну вже будемо дотриматись.
А від чого бажаєте відмовитися на цей час?
Не знаю від чого, від м'ясного, а що то від чого відмовлятися нам зараз більше. Бо так ну, все дороге, немає за що купляти. На пенсію багато не накупляю.
Ні.
А чому?
Здоров'я не дозволяє.
Ну, для мене ще піст не настав.
А коли плануєте почати?
28 листопада.
А, один раз це було і, як вам сказати, <clears throat> пішов в церкву, щоб причаститися. І це виходить, як, вибачте, як конвейер такий, хотів сповідуватися, батюшки, все. Він: Да, все, все, до свидания. Все.
Я зрозуміла.
Вот і все. І я сказав, церква, Бог має бути тут. А церква це.